Всім привіт! Я Ірина, дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні ми попрацюємо з м'язами спини, практика підходить для всіх рівнів, і ми почнемо стоячи на початку килимка. Стопи паралельно одна до одної, всі десять пальців дивляться вперед. Ми злегка пом'якшуємо коліна, тягнемо з куприком в землю і підтягуємо низ живота. Вкладаємо одну долоню на груди, іншу на живіт. Втискаємо підборіддя і тягнемо маківкою вгору. Робимо п'ять глибоких вдихів та видихів. На вдисі відчуваємо, як груди та живіт розширюються, рухаються від хребта. На видисі пом'якшуються, повертаються до хребта. Повільно відпускаємо долоні, вкладаємо їх вздовж тіла. На вдисі ми виходимо на пальчики ніг і піднімаємо руки вгору. Дуже уважно, дуже повільно контролюємо кожен рух. Видих, повертаємось на п'ятки, руки вздовж тіла. Ми вкладаємо пальчики під сідниці, злегка згинаємо ноги в колінах і нахиляємо корпус паралельно до підлоги. Тут ми робимо вдих, розтягуємось між куприком і маківкою, живіт підтягнений, підборіддя в себе. З видихом лягаємо животом на стегна, проносимо руки вздовж задньої поверхні ніг, охоплюємо щиколотки і розслабляємо голову, плечі, м'язи обличчя. Вдих, ми піднімаємось, пальчики під сідницями, корпус паралельно до землі. Тут видих. Вдих, злегка згинаємо ноги в колінах, втискаємо стопи в підлогу і повільно піднімаємось, руки вгору, і ми виходимо на пальчики. Видих, повертаємось на п'ятки, руки вздовж тіла. Вдих, руки вгору.
Видих вниз. Руки під сідниці. Згинаємо ноги в колінах, корпус паралельно до землі. Тут ми робимо вдих, розтягуємось вперед-назад. Видих, лягаємо животом на стегна. Вдих, піднімаємо корпус паралельно до підлоги. Тут видих. Вдих, втискаємо стопи в землю, повільно піднімаємось. І продовжуючи вдих, виходимо на пальчики, руки вгору. Видих, повертаємо стопи на землю і руки вздовж тіла. Ще раз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Вкладаємо долоні біля грудей. Долоні тиснуть одна на одну з однаковою силою. Ми зміщуємо вагу на ліву ногу, натягуємо праву під коліном активно і починаємо нахиляти корпус вперед, зберігаючи рівну лінію від п'ятки до маківки. Нам тут потрібно закрити праве стегно більше, ніж нам здається, що треба. Ми штовхаємо п'ятку назад, активний низ живота, активний поперек. Відчуваємо, як починають працювати м'язи спини та задня поверхня ноги. Фокус на нерухому точку перед собою. Три вдихи тут. Дуже повільно піднімаємо корпус і вкладаємо задню ногу назад на пальчики. Відчуваємо обидві стопи на підлозі. Сильні ноги. Розміщуємо вагу рівномірно між обома ногами. Тут ми робимо вдих, виростаємо вище за маківкою. Видих, розвертаємо корпус вліво в скрутку від пупка, тільки верхня частина тіла розвертається. Дихаємо животом. Розтягуємось між куприком і маківкою.
З вдихом повертаємо корпус вперед, виводимо руки вздовж тіла і нахиляємо корпус в діагональ, шукаємо лінію від п'ятки до маківки. Тягнемо з пальчиками від плечей. Вдих, піднімаємо з контролем. Долоні біля грудей. І ми вкладаємо заднє коліно на підлогу. Нахиляємо корпус. Права долоня біля лівої стопи. Ліва рука вгору в скрутку вліво. Дихаємо животом. На вдисі живіт наповнюється, розширюється всі напрямки. На видисі пом'якшується, звужується. Розтягуємось між долонями та між куприком і маківкою. Можемо залишитись тут ще на п'ять вдихів. Або вирівнюємо праву ногу в коліні, штовхаємо п'ятку назад. І тут розтягуємось між п'яткою і маківкою та між руками. Робимо вдих. Видих, повертаємо коліно на землю. Закриваємо корпус. Цього разу ми вкладаємо ліву долоню на підлогу з внутрішньої сторони ноги. Коліно і плече тиснуть одне на одне. Тут ми робимо вдих, а з видихом розкриваємось в скрутку вправо. Розтягуємось між пальчиками рук і між куприком і маківкою. Вдихи та видихи однакової довжини. Або залишаємось тут. Якщо йдемо далі з контролем, вирівнюємо праву ногу в коліні і розвертаємо стопу паралельно до короткого краю килимка. Розкриваємо праве стегно, сильні ноги, втискаємо ребро стопи в підлогу, розтягуємо всі напрямки, дихаємо животом. Робимо вдих. Видих, закриваємо корпус, закриваємо стегно, вкладаємо коліно на землю.
Вирівнюємо ліву ногу в коліні, сідаємо сідницями на праву п'ятку. Втискаємо ліву п'ятку в підлогу, всі п'ять пальчиків працюють на гомілку. І ми заводимо руки за спину, живіт підтягнений, не округлюючи поперек, ми тягнемо з животом до стегон. Активно втискаємо ліву ногу в землю. Видихаємо в лівий бік попереку, ліве стегно. Дуже повільно зміщуємо руки вперед, згинаємо ліву ногу в коліні, піднімаємось. Розвертаємо корпус вздовж килимка, задня нога на пальчики, ми піднімаємо коліно від землі і розвертаємось корпусом до довгого краю килимка. Стопи паралельно одна до одної, ноги приблизно на дві ширини плечей. І ми вкладаємо ліву руку на пальчики під обличчя. Тут ми робимо вдих. З видихом ми тягнемо праву руку вздовж лівої, розкриваємо праве плече і виводимо праву руку вгору, злегка згинаємо праву ногу в коліні. Розтягуємось між пальчиками рук, між куприком і маківкою. Тут ми робимо вдих, видих, закриваємо корпус, опускаємо руку, вирівнюємо праву ногу, йдемо руками до правої стопи, розвертаємо обидві ноги до заднього краю килимка. І тут з контролем ми зміщуємо вагу на передню ногу, аби підтягнути задню. І стікаємо животом на стегна. Вкладаємо долоні на щиколотки, розслабляємо голову, плечі, м'язи обличчя, тягнемо з куприком до стелі. І на наступному вдисі ми піднімаємо руки вздовж ніг під сідниці, корпус паралельно до підлоги. Злегка згинаємо ноги в колінах і з контролем піднімаємо корпус вгору, виходимо на пальчики ніг і піднімаємо руки до стелі. З видихом повертаємось на землю, руки вздовж тіла.
Вдих, руки вгору. Виходимо на пальчики. Видих, повертаємось на землю, руки вздовж тіла, вкладаємо долоні під сідниці, підтягуємо живіт, нахиляємо корпус паралельно до підлоги. Робимо вдих, розтягуємось між куприком і маківкою. Видих, стікаємо вниз. Вдих, піднімаємось паралельно до землі. Тут видих. Вдих, втискаємо стопи, з контролем повільно піднімаємось, руки до стелі, виходимо на пальчики. І видих, повертаємось на землю. Зводимо долоні біля грудей, зміщуємо вагу на праву ногу, вирівнюємо ліву, натягуємо її під коліном, як струну. І вже тут дозакриваємо ліве стегно, розтягуємось між п'яткою і маківкою. Заходимо в воїна третього плавно. Активний прес, активний поперек. Повільно з контролем піднімаємо корпус і робимо крок назад лівою ногою. Корпус перпендикулярно до землі, ми розтягуємось між куприком і маківкою. Тут ми робимо вдих, з видихом розвертаємось в скрутку вправо від пупка. Дихаємо животом. Вдих, повертаємо корпус вперед. Виводимо руки вздовж тіла і нахиляємо корпус в діагональ від п'ятки. Розтягуємось між п'яткою і маківкою, тягнемось пальчиками вздовж тіла. Повільно піднімаємо корпус. Опускаємо ліве коліно на землю. Ліва долоня біля правої стопи. З видихом ми розвертаємось в скрутку вправо, розтягуємось між долонями, між куприком і маківкою.
Або залишаємось тут, або вирівнюємо ліву ногу в коліні. Розтягуємось всі напрямки, дихаємо животом. Робимо вдих. З видихом повертаємо коліно на землю, закриваємо корпус. Права долоня біля лівої, біля правої стопи. Коліно та плече тиснуть одне на одне, аби стабілізувати стегно. І ми з видихом розкриваємось в скрутку вліво, відкрита скрутка. Розтягуємось між долонями і між куприком і маківкою. Посилаємо видихи вниз живота, в поперек, в таз. Або залишаємось тут, або вирівнюємо ліву ногу в коліні і розвертаємо стопу паралельно до короткого краю килимка. Сильні ноги. Розміщуємо вагу рівномірно між обома ногами. Продовжуємо розтягуватись всі напрямки. Робимо вдих. З видихом закриваємо корпус, закриваємо стегно, вкладаємо коліно на землю, вирівнюємо праву ногу в коліні і сідаємо сідницями на ліву п'ятку. Працюємо пальчиками ноги на гомілку, виводимо руки за спину, стягуємо лопатки і з прямою спинкою тягнемось низом живота до стегон. Не округлюємо поперек. Ми тут також хочемо розтягуватись між куприком і маківкою. Активно втискаємо праву ногу вниз від п'ятки до стегна. Видихаємо в правий бік попереку, праве стегно. Вже повільно переводимо руки вперед, згинаємо праву ногу в коліні, відриваємо ліве коліно від землі і розвертаємо корпус до довгого краю килимка. Права долоня під обличчя на кінчики пальців. Робимо вдих, з видихом виводимо ліву руку вгору в скрутку, злегка згинаємо ліву ногу в коліні і розтягуємось між пальчиками рук, між куприком і маківкою.
Відштовхуємось обома ногами від землі. Тут ми робимо вдих, видих, закриваємо корпус. Повертаємо таз в нейтральне положення. Через носок п'ятку зводимо стопи вужче, пальці назовні, п'ятки всередину. І сідаємо сідницями вниз, поки що не до кінця, затримуємось на півдорозі. Долоні біля грудей, лікті розводять коліна, коліна тиснуть на лікті, аби стабілізувати стегна. Відчуваємо, як тут працюють сідниці. І з контролем повільно опускаємо таз вниз. Коліна дивляться туди, куди пальці. І ми зводимо сідниці одну до одної. Ліва рука в бік, в діагональ. Праву ми виводимо вправо в діагональ від кінчиків пальців. І ми розкриваємо праве стегно, направляємо праве коліно назад в просторі. Робимо вдих, з видихом повертаємось в нейтральне положення, долоні біля грудей. Порівнюємо правий і лівий бік тут. І змінюємо сторону. Пальчики правої руки вправо в діагональ. Виводимо ліву руку вліво в діагональ. Розтягуємось між пальчиками рук, продовжуємо зводити сідниці одну до одної. І ми розкриваємо ліве стегно. Робимо вдих, видих, закриваємо корпус, долоні біля грудей, розтягуємось між куприком і маківкою. І сідаємо та лягаємо на живіт.
Виводимо руки вперед, вкладаємо чоло на підлогу, втискаємо лобкову кістку в землю і піднімаємо ліву руку та праву ногу вгору. Розтягуємось між пальчиками руки та ноги. Дихаємо животом, відчуваємо м'язи спини. Робимо вдих, видих, повертаємо руку ногу вниз, згинаємо праву ногу в коліні і відводимо її вбік. Права долоня на підлозі, а ліву руку ми проносимо під праву пахву. Відштовхуємось всією поверхнею лівої руки від землі. Можна завести праву руку за спину. П'ять вдихів. Дихаємо животом. З цього положення ми повертаємось на спину, зберігаємо праву ногу зігнену в коліні і ми переходимо в скрутку на спині. Виводимо праву руку в бік, в форму кактуса. Дихаємо животом, видихаємо в правий бік попереку, праве стегно. Пальчики лівої ноги працюють на себе, ми відштовхуємось ногою від землі. Повільно переходимо на спину, згинаємо ноги в колінах, руки вздовж тіла. І на вдисі піднімаємо таз вгору, зводимо стегна вужче, тягнемо з куприком від себе і тягнемо килимок п'ятками на себе. Втискаємо підборіддя, витягуємо зад шиї і хребець за хребцем повільно повертаємось на підлогу. Лягаємо на живіт.
Виводимо руки вперед, втискаємо лобкову кістку і відриваємо праву руку та ліву ногу від землі. Дихаємо животом, розтягуємось вперед-назад. Робимо вдих, видих, повертаємо руку, ногу на землю. Згинаємо ліву ногу в коліні, відводимо її вбік і проносимо праву руку в скрутку під ліву пахву. Розтягуємо видихи. Повільно перевертаємось на спину, зберігаємо ліву ногу в тому положенні, в якому вона є, а ліву руку відводимо вбік в форму кактуса. Права нога активна, пальці працюють на себе, ми відштовхуємось ногою від землі, дихаємо животом, видихаємо в ліве стегно, лівий бік попереку. Повільно повертаємось на спину, руки вздовж тіла, стопи на підлозі під колінами. І ми на вдисі піднімаємо таз вгору, тягнемо з куприком від себе, тягнемо п'ятками килимок на себе, відчуваємо, як тут активуються задні м'язи ноги. Ця вправа також корисна для колін. Зводимо ноги вужче, дихаємо. Повільно хребет за хребцем повертаємось на землю, підтягуємо коліна до грудей, обіймаємо гомілки руками. Ніжно похитуємо стегнами, з боку в бік масажуємо поперек.
Повертаємось в нейтральне положення і дихаємо животом. Тут видихаємо в ті місця, де поперек торкається землі. Вкладаємо стопи на землю, розводимо їх до країв килимка, а коліна падають одне на одне. Розкриваємо пахви, долоні дивляться в стелю. І робимо десять глибоких вдихів та видихів вздовж хребта. Вдих ми супроводжуємо від куприка до маківки. Видих від маківки до куприка. І я вас тут залишу, продовжуйте відпочивати. І побачимось з вами в наступному відео.